私 の生活は今まですごく普通で。
Я жила своє звичайне життя.
一緒に 超えちゃいましょう。
Подолаємо це разом.
そう、普通だった。
Так, цілком звичайне.
Вони звіролюди? Справді? Лячно.
Звіролюд розмовляє, а я торкнулася його.
喋った。
Його рука така холодна.
冷たかった。
В людській школі спокійно вчитися не вийде. Особисто я в захваті, що ти тут.
Цунаго, я прибігла по тебе.
迎えに 来た。一緒に 帰ろう。
Ходімо додому разом. Дякую.
Людина сказала мені дякую вперше.
普通 の私の視界が少し違うもので埋まってる。
Моє звичайне життя поступово наповнюється незнайомим.
Вирішив іти до школи?
優し い人間に 出会えるの を祈ってるよ。
Сподіваюся, ти зустрінеш там багато добрих людей. Чому серце калатає?
Що це за почуття?
ドキドキ、頑張って。
Боже, благаю, не дай моєму серцю видати мене.
私、気 持ち溢 れないで。
Чи подобається їй Цунаго? Я не можу запитати прямо. Я не хочу шкодити своєму другові, але мене мають боятися.
つなぐ変わった。
Цунаго змінився. Якщо ти знаєш, що буде боляче, тоді чому у тебе холодна рука?
辛い思いす る の分かってて。手 冷たいね。
Нерви через школу і постійний стрес.
私も温めるくらいはお手伝いできないかな。
Я спробую їх зігріти.
それは壁の向こう側。
Я в новому світі
ま た一歩進む。
і роблю крок уперед. Боже, мілота мілотна. Дивіться тільки з Дзузьки восени дві тисячі двадцять п'ятого року.